Пологові суперечки ущухли. Остаточну крапку у перепалках між мерією, керівництвом закладів та громадськістю поставив Київський апеляційний суд. Працівники Феміди визнали законним створення єдиного центру матері і дитини. У ньому залишилися усі шістсот п'ятдесят посад лікарів, ліжкомісця та обладнання. Єдине, над двома комплексами на Чехова і на Конєва з'явилася одна адміністративна структура, один керівник та один бухгалтер. Окрім того, для породіль створять перинатальний центр.
Реальною загрозою могла б бути е, дійсно закриття одного із пологових будинків. Тому ми їх об'єднали, ми зробили внутрішню е, переформатизацію напрямків їхньої роботи. Ми частину ліжок зосередили на проблемах безпліддя, невиношуваності, патології вагітності, а іншу частину – це фізіологічні пологи і гінекологічні проблеми.